Трошки-трошки вечірнього життя в Трускавці. Стало гарно, коли з'явилося світло. Ну, гарно в сенсі, що щось можна побачити. А ми підемо далі. А, на ліву алейку і давайте з вулиці Бандери перейдемо на вулицю Шевченка. Подивимося, як там гуляють, як там відпочивають. Це вже, мабуть, півдесятої, я так думаю. Отак воно є, бач, двадцять перша тридцять. Як завершимо ми гуляти, це вже точно буде половина десятої. Така закрилась. Та, зато в дядька Сема. Знаєте, тут цим боком перейдемо, тоді підемо до дядька Сема. Тут і ресторан заповнений, і лавочки біля ресторану заповнені. Ну, прекрасно. Все як, все як завжди. Дядько Сем. Добрий вечір. Теж пані захотіли потрапити до нас в відео і потрапили. Головне не стидатися, я так кажу. Так. Справді можна гарні відео стояти отак тут не сходячи з одної точки. Наліво, направо крутитися і є на що подивитися.
Морозиво. Сьома точка з морозивом, де ніхто не їсть морозиво. Я в шоці. А що так? Пані йде теж щось знімає на відео.
Мамой називає. З моєю мамою? Звісно, не з
Тут справді нікуди не треба ходити, можна стояти, спостерігати. Бачите, будинок, до речі, чомусь в будинку нікого нема, тому там люди не живуть. Я не знаю, чому там ніхто не хоче жити. Вікна не горять. Що, йдемо далі? Мабуть, таки треба йти. А одним дядьком Семом ситий не будеш. Треба вам ще щось показати. П'яна вишня. П'яна вишня теж заповнена.
Доверяй мне, не смотри на
Ну, але все-таки, якщо порівняти, то дядько Сем, напевно, найзаповненіший ресторан в регіоні. Хто би що не казав мені, правда, правда. Анастасія. Вікна в Анастасії не горять. Чому вікна в Анастасії не горять? Я не знаю. Мабуть, тому що там ніхто не живе зараз, правда? <laughs> Або ті, що там живуть, вийшли на прогулянку. Ну, багато людей в п'яній вишні. Насправді багато, як ніколи. І це ще навіть не неділя. А що буде в неділю, правда? Знаєте, помаленьку йдемо далі. Вже п'ять хвилин йдемо п'ятдесят метрів. Трафік майже як на площі ринок.
О, дивись!
Ще кілька кроків відійдемо, щоб з того ракурсу показати вам.
Всі всіх знімають на відео, та. <laughs> Ой. Йдемо далі. Куб ще з підсвіткою. Та, як включили світло, стало бадьоріше, стало цікавіше. Стало щось видно, бо до того ви пам'ятаєте. В одному з попередніх відео ми йшли, фактично нічого не було видно. Давайте ближче до куба пройдемо. Та світло буде. Поки променад, поки пішохідна вулиця, буде світло, далі світла не буде. Не сильно розраховуйте далі на світло. Далі буде темно і треба буде вимикатися. Ну, вечірнє життя в Трускавці є. Хто би що не казав, вечірнє життя в Трускавці є. Не так, як у Львові, ну але що ви порівнюєте Львів і Трускавець? Справа будиночку навіть у двох квартирах хтось орендував житло. А тут там нікого. А тут, там, тут в двох квартирах хтось, хтось орендував житло. Санаторій Трускавець теж темно. Чому, не знаю, що не дають путівки. Теж, я знаю, в тому будиночку справа, де градус, здаються квартири, я бачу темно. Що в річках? А в річках, як завжди. Що дивного немає, в річках порожні столики, та. Ой. Я знаю, на мені скажуть, та ти що, та в тому будинку хтось на інший бік живе. Ти не показуєш, там на інший бік всі світла світять. Зараз ми подивимося на інший бік, обов'язково. А от на інший бік.
Делікатека. Шкода, що я не можу нічого хорошого сказати про делікатеку, та, бо сама ідея хороша. Тільки то, що нема що хорошого про них сказати, крім того, що гарний фасад. Да. От позаглядали ми в більшість ресторанів, які в центрі Трускавця знаходяться. Помилувалися десь на порожні столики, десь на заповнені. А, і будемо bye-bye. А повертаємо ліворуч. Вулиця Річки. Тут я бачу, є вільні столики в легенді. Ну і тут стає темніше, та далі. Далі освітлення хіба від ліхтарів автомобіля, від фар. Сильвер Апарт. Треба з тротуара тікати. Тобто на тротуар тікати з дороги проїжджої частини. Пельмен не працює вже. Вавель працює. Ну, той ресторан, який чоловік думає, що назвав Вавель. Та, є двоє відвідувачів Вавель. Класно. А так, зазвичай. Зазвичай є двоє відвідувачів. <laughs> Більше немає. Вашій увазі Вавеля трошки. Тут теж двоє відвідувачів в цій частині. Ну, це вечірню пору знову ж таки. Це знову ж таки ми говоримо про вечірню пору в Вавелі. Можливо, тут восьмій ранку багато людей.
На барі теж якось не прийнято сидіти. Оскар. Яка година? Дивимося, яка година. Будемо закруглятися. двадцять перша тридцять чотири. Та ви що, я вже спатиму давно. Добраніч.